Де, по, де поспілкувалася з Наталією Анатоліївною і ну, організувала консультацію нам з чудовим лікарем Вадимом Вікторовичем, який нам досконало поставив діагноз. Коли ми вийшли з цієї клініки, жінка взяла за руку і каже: я їм вірю, будемо робити тут, готуємося. Ну ось пройшов тиждень, сьогодні виписка. Замінені два кульшових суглоба, можу показати. Можна без палички. Ну, поки треба поберегтись. Дякую всім за підтримку. Дякую вашій клініці. Всього вам найкращого, дай Бог вам здоров'я всім.
Порозповідайте нам. Дуже пилкувались, дуже переживали.
Да, дуже переживав перед першою операцією, дуже сильно переживав. Але коли на наступний день прийшла Наталя Анатоліївна, взяла мене за ногу і сказала, що до другої будеш переживати, я вже зрозумів, що переживати не потрібно. Лікарі, реабілітологи, санітарки, тут просто дуже чудово. Кухня, уход, ну, тут дуже всі вічливі, дуже всі до тебе відносяться приємно. І хотів би сказати, що дійсно, чисто від себе, що клініка LIGAMENTA – це в переводі зв'язка. І зв'язка тут дійсно від лікаря і до санітарки. Тут все дуже круто, так що хто боїться, не бійтесь, приїжджайте, робіть. Результат на лице.
Ви приїхав до нас, прийшли з паличкою?
Е, з двома.
Двома паличками. А тепер в них потреби немає.
З двома по... Ні. Потреби не маю. Ну, думаю, і цю скоро поверну.
Домовились. <laughs> Добра і здоров'я.
І вам також. До побачення.